Чи є правила в монтажі? Взагалі теорія є така? Типа теорія монтування є чи нема? <laughs> Привіт, з вами Тетяна Just F E E L, розказую все про монтаж. Не ідеалізую його, розказую, як є, щиро і по-простому, трішки з жартами, тому що все-таки я творча людина і казувати, типу, знімайте відео, це красиво, ні. Мені не подобається. Отож, правил нема. Уявляєте? Говорю, типа, ти використала дуже багато спецефектів, е, якихось е, переходів, фу, некрасиво, це те, що фу, фу, фу. Так не можна говорити. Але ні. Є правила, які не можна порушувати. Так, є. Людина, яка казала, що нема правил, тепер є. Ха-ха-ха. Біполярка. Перше, це композиційність відео. Відео має бути композиційним, ритмічним, е, має бути якість. Ми знімаємо відео на чотири два ка. Це дуже важливо. Е, Люди, будь ласка, протирайте камеру перед тим, як ви будете знімати. Це база. Має бути кольоризація відео, має бути підкреслення кольору відео. Тому давайте не хейтіть, будь ласка, мене за це відео. От, е, якісь, якщо якісь будуть якісь запитання, які вас цікавлять в монтажі, ви мені пишіть коментарі, я буду знімати і буду вам розповідати про них. Тому па-па!